Шановні волиняни, команда фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» вітає вас з Новим роком і Різдвом Христовим.
Дуже приємно, що у 2015 році нам спільно вдалося зробити багато добрих справ і ще більше запланувати на майбутнє.
Бажаємо вам та вашим родинам у новому році сімейного затишку та злагоди.
Здоров'я, сили і стимулу для щоденної роботи над собою.
Хай рік новий зробить щасливою кожну дитину. Учням і студентам в новому році бажаємо відкрити нові здібності і таланти.
Бажаємо достатку та добробуту кожній сім'ї. Нехай стіл буде щедрим, а в оселі панує щастя.
Робіть добро тим, хто поруч. Воно обов'язково повернеться в потрібну мить.
Хай рік, що минає, залишить по собі приємні спогади, корисні напрацювання і цікавих людей.
Бажаємо, щоб завжди з вами були ті, хто готовий підтримати і розділити переживання.
Хай зустрічі будуть приємними, а спілкування теплим.
Хай у новому році в Україні врешті запанує мир, а завдяки кожному з нас у світі стане більше добра.
Тільки разом зробимо Волинь успішною. З Новим роком вас та Різдвом Христовим!